Замах вперед, під кутом. Коліно. З такого положення робиш карусель. Перехід і крутися.
Мінус 40% – це 160.
Я просто хотіла допомогти своїй бабусі, хоча б час від часу ходити на шопінг.
Коли я була дитиною, то хотіла працювати з тваринами. Майже вгадала.
Shake a little ass, you get a little bag.
Усі ці з Волл-Стріт, бачите, що вони зробили з країною. Вони вкрали її у нас. Люди, які важко працювали, втратили все. І жоден з цих придурків за це не сів. Це нечесна гра. Той, хто грає за правилами, не отримує винагороди. Це як грабувати банк, але маючи ключі. Ви зі мною?
I got a I need a jet. Shit, I need room for my legs.
Це мої колеги.
Давайте шоти.
А що, як хтось викличе копів?
І що скаже? Я витратив 5 штук баксів у стріп-клубі, допоможіть мені. Тепер ми родина. Родина з бабками.
А якщо усе вийде з-під контролю?
Pass the mirror. Ooh, get my five.
Допоможіть, це мій чоловік!
Like a honey bun, skin like a tummy gun. Rollie, I wouldn't want one. Get your mommy some. Yeah, I like my niggas perfect. Dude say he gonna eat this like soup.
Тобто він повертався туди ще тричі? Мабуть, йому сподобалось.
Boom, boom, hammer time. I was born to flex, diamonds on my neck. I like boarding jets, I like more than sex, but nothing in this world that I like more than checks.
Ми нічого поганого не робили. Тоні цього не дозволить. Зараз напишу йому.
Хто віддав їй телефон?
Jump it down, back it up. Ooh, ayy, make that too.